Ну, як я вже казав, особливість каталонського фундука в тому, що він пізно цвіте, зав'язується, і коли решта вже там і горішки такі вже є чималі, тут приходиш, практично немає фундука. І от зараз на вісімнадцяте липня, от я дивлюся, от він швидко вже перегнав решту, і вдосталь і горішків багато, ось є такі кластери, там бачу теж є. І я вже з цього плану не хвилююся, тобто я знаю, що на осінь тут горішки будуть сипатися. Ще е, така особливість даного сорту, що він, на відміну від інших сортів, навіть ось, е, бачимо трапезунський, от він показує свій урожай, вибаційний, там косфорд. Він показує, дивіться, який я красавчик, який в мене урожай. І наведу все. То тут навпаки він ховає. От ховає за листям, от під листям урожай, от так, і от листочок, і під листочком ось такий урожай. І так дивишся, якщо збоку, до речі, ось тільки маленький от починає. Дивишся, наче і немає там де-не-де. А потім приходиш в кінці літа навіть, та навіть зараз приходиш і дивишся майже під кожним листочком. Ось. Він крупноплідний, а ще, ну, чим хороший, що от, ну, зараз підійду до того ж, щоб далеко не ходити, от сусіда трапезунського. Тут є дуже рідко, коли що він один, або їх двоє в кластері. Зазвичай три-чотири. От. Ну, трапезунський по три, да, там вибаційний там по чотири, по п'ять буває. Звичайно, це впливає на розмір. Тут от дуже багато поодиноких. Поодиноких там три, це рідко буває, по два в основному. Звичайно, вся сила, всі поживні речовини йдуть в ці горішки, і тому він іще крупніший стає. І от рядом трапезунд, е, мій улюблений сорт, так само як і Діджіфоні. І бачимо, от, ну, як порівняти, е, каталонський зараз, ну, якщо і поступається, то не набагато. Ось. Ну, в принципі, теж непоганий. Я для кращого запилення і, в принципі, для порівняння то на дебіліні, тут в тому році в мене було ранньолітнє е, копулювання. Експеримент проводив. Як бачимо, чудово прижилося, такі прирости є. Навіть якщо живці хтось попросить, будуть. У мене саджанець там ще один є.
Чудовий теж сорт, як і Діджіфонія. Так що от такий він каталонський.